Усім привіт! Ви на каналі Коля Фасоля, з вами знову я, Прикарпатський Роман, і сьогодні ми будемо грати в Railway Empire 2. І в теперішній раз я хочу пограти з трьома граками зразу. І попробуємо подивитися, за скільки я їх зможу повністю перекупити. В минулій грі я грав з одним ігроком, тобто це я грав з комп'ютером, це не онлайн. І мені знадобилося 4,5 години десь приблизно, щоб я зміг його перекупити. Тож тепер я хочу попробувати грати зразу з трьома, але на слабкому рівні. Для цього нам треба зробити нову гру. Вільна гра. Давайте виберемо Європу і виберемо карту, напевно, Франція. Тут я хочу вибрати місто Рен. В принципі, можна вибирати любе місто. Ось я так подивився, що мені якось до вподоби місто Рен. Так, давайте виберемо рік. Це, напевно, буде 70-й. Не хочу, щоб були дуже старі і повільні локомотиви. Зразу перейдемо до більш потужних, щоб скорше гра рухалася. Не будемо її дуже довго розкачувати. Так, вибираю я генерала. Продовжую. Так, ось переходимо до настроїк самої гри. Первинний капітал це в мене буде 3 мільйони, з ним саме найкраще починати гру. Конкурентів, звісно, 3. Можливості звичайні комп'ютери, злиття компаній включено, завдання я виключу, не хочу завдань. Так, тут у нас, в принципі, по стандартному, тут також можна починати гру. Ну що, ось наше місто Рен, як я і хотів. Так, тут у нас є 4 міста, навіть 5, які я можу з'єднати. Це у нас Брест, Кан, Нант і Тур. Ось такий буде у мене первоначальний п'ятачок. 5 міст, які я, в принципі, буду зараз з'єднувати. Звісно, місто Рен у мене головне. Тут я зроблю ЖД вокзал, тут я зроблю склад, на який я буду звозити ось ці основні товари, тобто ресурси. Це пшениця, це у нас овочі, це у нас кукурудза. Тут навіть є яблука. Ось бачите, в принципі, ресурсів тут достатньо. Я думаю, що великих складнощів у мене не буде. Ну, тож, приступаємо до розбудови. І повернемося вже після того, як я побудую. Гра так буде йти, типа такими уривками. Я не буду повністю всю гру знімати. А ось буду показувати, що я зробив, на якому етапі і що відбувається. Ну що, ось така схема у мене вийшла. Бачите, є 4 міста, верніше 5. Тобто Рен головне і раз, два, три, чотири міста навколо нього я підключив. Ось так. Це я робив на паузі. Ось бачите, на всі 3 мільйона коштів, які в мене були, лишилося тільки 33 тисячі. Так, тут я побудував цілий вокзал, тут поклав ремонтне депо. Одне у мене поки що. Ну і, звісно, поклав ось ЖД склад. Так само підключив, ось тут, бачите, овочі. Тут підключив пшеницю, тут підключив ось кукурудзу і навіть ось ферму з худобою для того, щоб поставляти для переробки на м'ясо в місто Тур. Але ось набудував і лишилося грошей зовсім небагато. Тому першим ділом, напевно, що я зроблю, це я зроблю перший потяг, <clears throat> який буде курсувати у мене з міста Рен, напевно, на місто Кан. Ну і потім в зворотньому напрямку, напевно, на Нант. Я думаю, це буде перший потяг. Не знаю, скільки я їх зможу зробити, один чи два. Ну, давайте попробуємо. Так. Давайте місто Рен. Ми візьмемо не першу колію. Можна, звісно, буде попробувати окремий потяг на Нант зробити. Так, давайте візьмемо ось так. Рен Кан. Так, ось так. Я, напевно, буду відправляти з... Получається, у мене раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Шостої, напевно, колії я буду відправляти. Ось так. Внутрішні колії я зроблю або прохідними, якщо треба буде, або заб'ю такими потягами, які не будуть заважати. Ну що, можна сказати, що перший етап я вже пройшов. Ось бачите, збудував я ось таке, верніше, розгалуження доріг. Відправив, коротше, з міста Рен на всі напрямки, тобто на місто Кан, на місто Брест, на місто Нант і на місто Тур по одному товарному потягу. Думаю, більше не треба поки що. Я думаю, що вони будуть справлятися.
Також відправляю вже пшеницю, відправляю кукурудзу і уже, в принципі, відправляю дерево. Зараз ще хочу відправляти овочі, але поки ж наші міста не надто великі. Ось, наприклад, давайте подивимося. Овочі це 40 тисяч, тому, в принципі, я поки що не відправляю, але я думаю, що я швидко наберу цей показник. Що можна ще відправити, так це ось цукор. Я думаю, що цукор, в принципі, мав би... А ось бачите, цукор можливий. Так, не знаю, що в мене тут є. Я тут деякі вже елементи, бачите, додав. Головні це пшениця, кукурудза, дерево, цукор, яблука і овочі. Ну, в принципі, яблука, овочі я додав, тому що вони близько. Ось бачите, тут по дорозі мені якраз яблука, а ось тут по дорозі якраз овочі. Ну, давайте ще підключимо цукор. Гроші у нас є, тому щоб би не скористатися цим моментом. Звісно, що звідси я зможу поставляти також і м'ясо, і цукор, і також потяг зможе возити м'ясо аж сюди. Ось такий етап получився вже. Я тут вже більше розбудувався, можна сказати, це вже пройдений перший етап. Зараз я займаюся вже більш другим етапом. Бачите, відкриваються нові можливості. Так як у нас рік уже 72-й, бо ми починали дуже швидко, то у нас дуже багато вже відкрилося підприємств, які ми можемо використовувати.
Я только что обедал с мэром. Мы как раз обсуждали твою череду поломок. Смех.
Тому, ось бачите, вже я і коньяк можу виробляти також, ну, в принципі, одяг це від початку. Бачите, дошка, вже сіль підвожу. І прийшлося ось тут у місті Рен зробити ось додатковий вокзал, на якому я також завозю різні товари. Ось тут є м'ясо, є пиво, є дошка, є алкоголь, сіль. Ну, в принципі, я тільки недавно побудував. Ось, бачите, сіль підвезли. Якби, в принципі, потихоньку ось розкочегарююся. Вже вкладаю в гроші у Барті Шилон. Ось 15% я вже вклав. Якби відстаю я від, скажімо так, другого гравця, у нього 58, майже в два рази він від мене відстав, але все одно це дуже мало. Треба, щоб відстав хоча б в разів 3-4, було би набагато краще. Але зараз поки що ось так. І так, ось я тут трошки пограв. І у мене є ось така проблема. Коротше, побудував я ще одну станцію. Сюди ось завозю додаткові товари. Це сугубо у мене вже продукти, які перероблені, ну, крім солі.
Так, і ось така проблема, коротше, затор. Чому затор? Тому що з цієї сторони один вхід, з цієї сторони раз, два, три входи. Треба, одним словом, трошки зменшити кількість потягів, тому що тут дуже забагато потягів. І треба ось цю дорогу завести з цієї сторони. Тобто один потяг я зроблю, щоб він ходив Кан, Рен, Нант, Ля Рошель. Так, ну а другий потяг буде ходити Тур, Рен і на Брест. Так буде краще і менше тоді треба використовувати потягів. Ну що, ось я і підійшов до моменту, коли я викупляю свого першого суперника. Скажу чесно, було непросто. Але, в принципі, гроші я зібрав. Ось бачите, Барті Шилон. Так, давайте я викуплю. Ось так, напевно, зробимо злиття компаній. З'явилося злиття компанії. Так, тепер він у нас знаходиться ось тут, на півдні. Ось його залізна дорога. В принципі, можна буде з'єднати з моєю, ось тут навіть. І далі розвиватися. Так. Ось, наприклад, якщо взяти слідучого суперника, в якого я вже починаю потихоньку вкладати гроші, це оцей Ідріс Бейлі, то він мені йшов дуже по п'ятам. Так, давайте я ще трошки підкуплю в нього акцій. Ось так. 9% я вже маю, в принципі. Так, він у мене йшов по п'ятах. Бачите, як у мене тут вже все розбудувалося. Ось Париж уже є, Кан, Рен, Нант. Ось ця пряма лінія, Ля Рошель, Бордо. Далі, думаю, продовжувати лінію сюди аж до Бургос. Ну, а ця гілка вже буде з'єднуватися з Цев. Тут у мене ще є, ось бачите, Тулуза, в принципі. Можна буде ось тут пускати потяг. Я думаю, що є трошки... Треба буде, напевно, зробити так, щоб дорога більш рівна була. Ну, в принципі, ось так. З другої сторони, прийшлося ось тут трошки почаклувати, тому що, ну, одним словом, 4 потяга, верніше, 4 станції. Ось бачите, Брест, Нант, Кан, Тур. Коротше, одним словом, важка тут розв'язка вийшла.
Проще, коли три міста. Тому що є один вихід, а тут, виходить, з цієї сторони два входи, і тут з цієї сторони два входи. І ось так. Одним словом, прийшлося тут трошки почаклувати, зробити такі об'їзні, щоб потяги могли мати місце, де паркуватися, коротше, перед під'їздом, щоб не забивати ось ці магістралі. Бачите, ось тут тепер вже немає нічого, трошки гра пограла і, коротше, потяги розсосалися. Позабирав деякі лишні потяги і зробив, якщо так подивитися. Давайте ось тут подивимося. Тут у мене ходить, ну, звісно, пасажирський ходить від Парижа. Від Парижа, так, Париж. Ось він, Париж. І Ла-Рошель. І так само грузовий ходить Париж, Ла-Рошель, але цей грузовий ходить у мене через ось цей вокзал. А з цієї сторони також є. А з цієї сторони також є, ось бачите, так, ось потяг, так само він іде, просто він іде ось тут через другий склад. У мене тут два склади, тому що і на цьому складі є товари необхідні, в принципі. Це старий склад. І це я новий побудував, на ньому також є необхідні ось тут товари. Ось бачите, м'ясо, дерево, сіль, до речі, ще є одне місце, яке я можу зайняти. В принципі, можна буде покласти хімію, бо вже я і хімію произвожу. І тут, в принципі, так само на складі, бачите, основні товари, які я розвожу по різних містах. Ось так. Що, ось знадобилося мені 5 годин 20 минут на те, щоб викупити першого суперника, і вже можна переходити до другого. Так, 12% я вже викупив нього. В принципі, потенціал є. Ось мадам, оця Варт, так вона взагалі чомусь перестала, скажімо так, будуватися. В общем, лишилася на одному місці, з нею проблем не буде. То зараз будемо викуповувати ось нашого, ну, скажімо, предостаннього суперника, який нам дошкуляє. І так, трохи більше 8 годин я вже граю. Одним словом, з'єднав я ось тут дорогу з цією дорогою, який тримав мій конкурент, якого я перекупив. І, коротше, тут також трошки понаводив порядок. Ось, бачите, поклав склад і запустив потяг, який обмінюється товарами. Ось, типа з міста Ла-Рошель, Лімонж і Клермон Ферран. Одним словом, ось тут поки що ходить товарний потяг. Зараз я ще один буду відправляти ось з цієї станції. Може, їх там на лінії також буде 4 або 5. Проблема тепер стала в тому, що якщо дивитися на мої міста, бачите, Удовольствие спроса, тобто спрос мого міста. Я його не можу повністю задовольнити, хоча, в принципі, потягів дуже багато, але є іноді ось такі різні, бачите, сиру майже немає. Ось інструменти треба, кераміка. Одним словом, ось ці позиції треба також доставляти. Більш-менш ще з Рен, з містом Рен 71%, це ще не також і погано. Ось, наприклад, місто Нант всього лише 56%, тобто наполовину я його задовольняю. Так, місто Ла-Рошель 57. Що тут у нас ще є? Бордо, наприклад, тут взагалі 45-46. Хоча, в принципі, товари я тут поставляю, і вони поставляються дуже швидко. Одним словом, ось для того, щоб утримувати ці міста в більш-менш такому нормальному стані, треба дуже багато поставляти товарів. Тому ось і обов'язково треба класти по 2, по 3 вокзали для того, щоб якомога більше забезпечувати. І так у мене тут, наприклад, в місті Рен, ось бачите, вже 69%. Тобто, чим більше місто, тим воно скорше ці товари споживає, скажімо так. Ну, потяг же ж не міняє свій об'єм. Більше 8 вагонів він взяти не може. Ну, того треба збільшувати кількість самих потягів на лінії. Так, бачите, тут також пасажиропотік слабонький, треба додати ще, напевно, пасажирських потягів. Тут їх всього лише 5, до речі, на лінії. Так. Ось бачите. Маршрут дуже довгий, тому є резон покласти. Так, покласти їх хоча б. Давайте 8 попробуємо. Ось, в принципі, ось так. Так, місто Тур. До речі, сюди треба поставляти молоко для того, щоб виготовляти ось цей твердий сир. Молоко я, в принципі, поставляю сюди, ось бачите, але воно настільки швидко розходиться, скажімо так, що таке враження, ніби воно не доходить. Тому я, напевно, зараз зроблю додаткову якусь лінію, її, напевно, закольцую якось, щоб потяг, який курсував на оцю молочну ферму, щоб він, коротше, не вертався по цій лінії, а проїхав. Ось бачите, він, до речі, це оцей потяг і є. Він би ось так би проїхав і десь би тут, напевно, зробив би з'їзд і їхав в обратному напрямку, лише би по окремій дорозі. І можна було б покласти тут два потяги, щоб вони якомога більше постачали молока до Ля Рошель.
До цього складу, тому що молоко споживається дуже швидко. Так, ну ось і настав час, коли я зараз буду викупляти вже другого суперника. Граю я вже трошки більше, ніж 9 годин, а точніше десь 9 годин 20 минут. Мені, виходить, знадобилося часу, щоб викупити другого суперника. Ось давайте я його викуплю. Тут у мене вже, в принципі, ось так. Не було нічого також складного. Так, давайте так. Одним словом, конкуренція тут уже такої агресивної не було. Одним словом, можна було і не конкурувати. Тут я боровся з другою проблемою, тобто я старався, не дивлячись вже на дороги, бачите, нічого не добудовував. Коротше, одним словом, лише все як є. Ось цього суперника я перше викупив. Ось це його залізна дорога. <clears throat> Ну і, в принципі, що я хотів сказати. Я просто хотів попробувати поборотися за оцей спрос кожного міста, щоб його покращити хоча б на 70-80%. Ось бачите, навіть зробив додаткову дорогу в місті Ла-Рошель. Це окремий вокзал сугубо для пасажирських потягів. Ну, я тут такого вже нічого не будував, як я вже і казав, повторююся, просто ось збирав гроші. І, в принципі, пробував підтягнути ось цей процент спроса, але чогось він в мене не виходить. В принципі, я вже і багато потягів зробив вже. Це я хотів покращити. Десь воно мені вдавалося, десь воно мені не вдавалося, скажу зразу. Ось, наприклад, місто Нант. Хоча тут нема ніяких таких, ну скажімо, суперзаторів. І для кожного поїзда, навіть товарного, є своя дорога. Типа тут стають окремі потяги товарні з одним грузом, тут з другим, а тут взагалі пасажирський, і все одно воно якось, одним словом, не вспіває доставлятися цей товар вчасно. Ну, в принципі, тут уже і так кінець гри. Тут можна, в принципі, і не задумуватися. Ось хотів на Ла-Рошелі пробувати це виправити. Ну, як сказати, ну, трошки, звісно, я покращив, але сказати, що покращив так, як я хотів, не вийшло. Коротше, навіть 60% нема. Хоча, з другої сторони, якщо дивитися, то ось бачите, на складах дуже всього багато. І потяги все розвозять. Я вже моніторив цю ситуацію. От приїхає дуже багато товарів і дуже багато товарів відвозиться. Тобто його випускається, ну, надто багато. Ну, не знаю. <clears throat> Може все ж таки пробувати Класти навіть окремі залізнодорожні колії, типу пасажирські і вантажні. Може, так буде краще, але, ну, будемо вже пробувати в слідучий раз. А поки що лишаю так, як є. Так. Бачите, місто Брест. Тут взагалі 50%, тобто дуже, скажімо так, мало сюди поставчається товарів, хоча потягів тут ходить багато. Ну і ще таке невелике зауваження. Все ж таки, коли, скажімо так, багато потягів, от як на Ла-Рошель, курсують дуже багато потягів з різних точок карти, то затримка тут ще постає в тому, що, бачите, ось ці ремонтні депо, тобто потяг заїхає і починає ремонтуватися. Ось так довго він стоїть. Тим самим він затримує, ось бачите. Тому по можливості, коли ви вже, ну скажімо так, ось як це місто розбудувалося, і дуже багато потягів проходить через нього, я так думаю, що все-таки треба забирати ось ці ремонтні депо і їх класти, ну давайте, я не знаю, чи це, звичайно, буде добре, покласти, попробувати в місті Нант. Треба так робити, щоб потяги в таких надто жвавих місцях, так як тут у мене, щоб вони не ремонтувалися, тим самим не затримували ось ці всі потяги, які хочуть попасти на вокзал. Я думаю, в принципі, в цьому і є проблема. У мене тут в місті Рен також були ось такі ремонтні депо, я їх просто видалив. Видалив і зробив, щоб потяги ремонтувалися, ну, в других, скажімо так, містах. Ось так. Тут вони в Парижі ремонтуються, ці, які виїхають з Парижа. Бачите, тим більше в Парижі ось тут всього лише дві лінії, ніяких тут черг нема. Тому що черги збиваються саме на ось цих великих вокзалах. Я думаю, що в принципі це можна було поміняти трошки. Просто треба заїзди ці робити ось якось так звідси, розумієте? Тому що ось якщо дивитися на місто Ла-Рошель, то ось цей тут, бачите, роз'їзд. Я його побудував, тому що, ну, мені так було дешевше трошки, по-перше, а по-друге, так багато потягів не було. Але я думаю, що якщо б я побудував десь ось тут, або, напевно, навіть не тут, а десь ось тут би побудував цей заїзд з цього міста Лемонж, То я думаю, що ось тут би такого не було. В принципі, можна було б це попробувати зробити. Якось ось так, напевно. Не знаю. Тому що ось цей заїзд, він дуже, скажімо так, перешкоджає в'їзд потягів. Тому що потяг, який виїхає звідси, для того, щоб він висвободив ці всі лінії, йому треба проїхати останній світлофор, а він аж з цієї сторони, аж тут. Бачите, і поки поїзд проїде, коротше, одним словом, все затримується. Ну що, давайте скоренько підводити ітоги. Лишається мені один суперник, зараз я її перекупляю скоренько. І ось так. Ну і в принципі, знадобилося мені усього лише 10 годин для того, щоб викупити всіх трьох суперників повністю. На ось цю мадам останню я ще взяв, щоб було трошки швидше. Взяв вже, коротше, ось бачите, ось такий борг. Для того, щоб скорше її викупити, то нема вже резону далі грати. В принципі, гра зіграна. Ось, бачите, забрав я ремонтні споруди. Тут поклав, получається, так, це у нас зал реєстрації, для того, щоб швидше вагони загружалися, розгружалися. І ось, бачите, це помогло. Бачите, нема заторів з поїздів. Ось бачите, вже скільки граю. Я їх зразу забрав, і ось заторів нема. І дивимося, що, в принципі, спрос він не уменшився і, можна сказати, не збільшився, але заторів нема на дорогі. Так, в місті Нант я таки поклав ремонтне здання, а також поклав зал реєстрації для того, щоб теж швидше вигружати, загружати вагони. І ось тут ми бачимо, що трошки затор є, бачите? Який не який, трохи затор є. 2, 3, 4, 5 потягів може збиратися. Хоча з цієї сторони потягів майже немає. Ось бачите, тут майже порожньо. Ну, я думаю, це із-за того, що Рен і Нант дуже близько один від одного. А ось Ла-Рошель і Нант тут є де розігнатися, тому більше місця. А ось тут, бачите, трошки напливає потягів. Ну і ось так. В принципі, 10 годин мені знадобилося, щоб їх всіх перекупити. Хоча, по-моєму, я казав, що буде 15, але ні. 10 годин стало. Ну, це було на легкому рівні. Ось найдовше я перекупляв свого першого суперника. Уже другого суперника не так було мені важко перекупити, хоч він коштував набагато дорожче, ніж перший суперник, якого я викупив. На нього треба було довго збирати гроші. А ось другого я викупив різко, тому що було достатньо коштів, щоб його швидко викупляти. І, в принципі, це не зіклало мені якихось великих зусиль.
Ну і ось так. Третю суперницю я так собі викупив уже, щоб швидше закінчити гру. І, в принципі, так я і зробив. Ну що ж, ось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, лишайте свої коментарі. Я вже буду завершувати цю серію. Най вона буде така не дуже велика. Я думав, що буду знімати довше. Але, в принципі, знімати тут толком і немає що. Вже буду грати потім на середньому рівні, побачимо, як воно мені піде. Я ще думаю, може на середньому рівні я впораюся, а ось на тяжкому не буде це легко, одним словом. Ось так. Ну що ж. Дякую за перегляди, дякую за підписку, дякую за коментарі. До нових зустрічей на нашому каналі. Всім пока.